Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Щонайменше шістнадцять загиблих та сімдесят троє поранених. Росія вдарила по Одесі балістикою. Попередньо випустили дві ракети «Іскандер-М». Поцілили по цивільній інфраструктурі. Зайнялася пожежа. Як тільки на місце виїхали рятувальники, окупанти вдарили вдруге. Серед загиблих фельдшер, надзвичайник та співробітники поліції. Ударом пошкоджені десять приватних будинків, станція техобслуговування, газопровід низького тиску та два пожежні автомобілі. Наразі рятувальники гасять займання газопроводу та приватного будинку, розбирають завали та надають допомогу постраждалим. На місці працюють півсотні надзвичайників. Одеська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Завтра в Одесі та області оголосять день жалоби.
Внаслідок ракетного обстрілу постраждала цивільна інфраструктура. На номер сто один почало надходити багато повідомлень а, про те, що є і пожежа, є постраждалі. Тому рятувальники одразу вирушили на місце і приступили до ліквідації пожежі, розбору завалів та пошуку постраждалих. А, трапився повторний обстріл. На жаль, і рятувальники, і інші оперативні служби попали під повторний обстріл. Наразі п'ять рятувальників перебувають у лікарні, деяких з них в тяжкому стані, і один рятувальник загинув на місці. Постраждали житлові будинки, один спалахнув на площі сто двадцять приблизно квадратних метрів. Рятувальники ліквідовують пожежу, працюють усі оперативні служби на місці, психологи Де Ес Ен Ес і Національної поліції надають психологічну допомогу постраждалим і мешканцям, місцевим мешканцям. Роботи продовжуються.
Коментар, який записала начальниця прес-служби Де Ес Ен Ес Одеської області Марина Аверіна станом на обід. Звичайно, інформація вона оновлюється кожну хвилину. І ми просто із таким очікуванням, аби не було поганих новин, постійно моніторимо стрічки, перевіряємо пабліки і телеграм-канали очільника Одеської О В А, аби не збільшувалася кількість жертв. Однак я анонсую ввімкнення у наш прямий етер пізніше до його завершення нашого кореспондента із Одеси Євгена Салтана. Він включиться нам безпосередньо з місця події і розкаже усі останні подробиці про цей удар. А я ж хочу зараз зацитувати очільника Міністерства внутрішніх справ Ігора Клименка. Він заявив останнім, останню е, інформацію, яка є наразі свіжою. Е, він сказав про сімдесят три людини, які отримали поранення різного ступеня тяжкості. Сказав, що, на жаль, маємо втрати і серед особового складу Національної поліції. Сильні, безстрашні бійці, без цифр, але із великою повагою до кожного загиблого. Мої співчуття рідним та близьким наших полеглих героїв. Уся родина Ем Ве Ес сумує разом із вами. Вічна пам'ять кожному.
Команда телеканалу Апостроф ТВ долучається також і висловлює співчуття рідним усіх загиблих. Одеса просто місто-герой, безстрашне. Одеса лише оговталася від останньої атаки, яка була по житловій інфраструктурі, по багатоповерхівці, коли ця атака забрала станом на тоді найбільшу кількість життів одеситів, забрала багато життів маленьких діточок. І тоді посеред подвір'я на фоні руїн люди несли м'які іграшки, приїжджав президент разом із закордонним гостем. І навіть під час їхнього візиту окупанти і терористи російські не зупинялися і наносили удари. Зараз нова атака, і бачимо, що величезна кількість жертв, і серед них є і представники Де Ес Ен Ес, і медики, на жаль, поліцейські, наші герої, бійці. Давайте далі без коментарів побачимо наслідки цієї атаки.
Все добре, все добре. Я не верю, я не верю, я не верю.
Так, ти що, ми туди на ту сторону йдемо?